Вітаю, шановні друзі, підписники мого каналу, а також усі, хто завітали вперше. Хочу поділитися з вами радісною новиною. Нещодавно я це побачила. Ось наближуюсь біля мого квітника. Одна айстрочка і друга айстрочка. Так, на моєму квітнику знову айстри. Минулого року садила через розсаду айстри і чорнобривці. Цього року вирішила посіяти цинію, тобто майори. Ось видно, що вони навскоси вже встають, але якісь хворенькі, нетиповий в них колір. Зараз чуєте звуки, це коти снідають. Вирішила цієї весни прибрати минулорічний ґрунт. І навіть не думала, що щось зійде із однорічників, але ось вони. І киця в кадрі. Хвіст, вірніше. До чого я це розповідаю? Не втрачайте віру. Завжди вірте у власні сили, у сили природи, тому що все неодмінно буде добре. Буде добре, буде дуже-дуже гарно. Маю сподівання, цей квітник буде красивий і дуже квітучий. Гарного дня усім!